Добрий вечір. Це «Слідство.Інфо» програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. На початку грудня під Києвом стався жахливий випадок. Під час перестрілки між різними підрозділами поліції загинуло одразу п'ятеро правоохоронців. Заяви керівництва ем ве ес щодо причин цієї трагедії тоді викликали чимало запитань. Зокрема, чому спецпризначенці КОРДу стріляли по автомобілю поліції охорони і що насправді робили працівники карного розшуку на місці події? В цій заплутаній та резонансній історії розбирався Олександр Курбатов.
четвертого грудня дві тисячі шістнадцятого року о четвертій ранку під час перестрілки у селі Княжичі від дружнього вогню загинули п'ятеро поліцейських, два співробітники поліції охорони, два співробітники оперативної служби Національної поліції міста Київ та начальник відділу управління КОРД.
Я не верю, не поверил с самого начала, что мой сын мог кого-то убить.
Олександр Орлов – батько загиблого співробітника поліції охорони Сергія Орлова. На поховання сина приїхав із Хмельницької області. Після офіційного співчуття почув, що це його син першим натиснув на гачок і спровокував перестрілку. Та Олександр запевняє, що син завжди уникав використання зброї. Батько намагається розібратися в тому, що сталося, і не дуже вірить поясненням міністерських чиновників.
Мне сказали, что мой сын еще кого-то хотел убить, когда через его груди прошло тридцать пуль. Вот, и они еще намагаются кого-то найти крайним.
Офіційна версія причин силового зіткнення між поліцейськими – сталося трагічне непорозуміння під час спецоперації із затримки банди небезпечних злочинців на гарячому. В спецоперацію карного розшуку випадково втрутилися співробітники поліції охорони. Через кілька годин після трагедії Антон Геращенко напише у своєму аккаунті в соціальній мережі Facebook. В строящемся частном доме были размещены полицейские разведчики, задача которых была следить за обстановкой и подать команду на задержание бандитов. В это время в соседнем доме в автоматическом режиме сработала охранная сигнализация. На место прибыл наряд госслужбы охраны, который заметил и задержал двоих полицейских разведчиков, думая, что они могут быть причастны к срабатыванию сигнализации в соседнем доме.
Последнее, что успели сказать по э, средствам связи разведчики, это было: к нам идут люди в черном, наверное, это грабители, нам конец. И было принято буквально в течение нескольких минут это роковое решение пойти на штурм и освободить этих э, ребят-разведчиков.
Далее между сотрудниками Д С О и группой захвата произошла перестрелка, длившаяся несколько мгновений и унесшая пять жизней. Ми не маємо всієї повноти доказів, щоб висувати остаточну версію події, але ми зібрали чимало свідчень, щоб поставити під сумнів версію керівництва М В С. Ключові пункти офіційної версії не зовсім відповідають тому, що, як нам вдалося встановити, відбувалося на місці події в ту трагічну ніч. Ось в цьому недобудованому будинку начебто обладнали свій нічний пункт спостереження поліцейські розвідники. Наскільки він був виправданим у цьому місці? Ми вирішили поставити власний експеримент і зрозуміти, а що бачили учасники тих подій у темряві. У цій темряві ми маємо знайти відповіді на ключове питання: що робили глибоко законспіровані розвідники у покинутому довгобуді? Попри те, що зовні будинок двоповерховий, пункт спостереження міг знаходитися лише на першому поверсі. Сходи на другий власники так і не встигли побудувати. Але із унікального пункту спостереження майже нічого не видно. Лише невеликий фрагмент дороги через відсутні ворота, а решту затуляє паркан і будинок номер двадцять два, куди залізли зловмисники. Але чи видно будинок, де знаходилася основна засідка? До останнього часу це місце приховували. Як виявилося, не випадково. Сусіди вказують на протилежний кінець вулиці, біля лісу. Його з пункту спостереження не побачиш і вдень.
Засаду делали там.
Вот, в то, вот там, где вот сейчас повесили гирлянды, да?
В самом конце, вот там под лес.
Тобто, якщо з так званого пункту спостереження взагалі не видно об'єкт потенційного пограбування, а лише фрагмент дороги перед недобудом, то чи займалися розвідники взагалі стеженням? Якщо ні, то що насправді вони робили на місці події?
Керівництво М В С воліє про причини спрацювання сигналізації не згадувати. Мовляв, сигналізація спрацювала сама по собі. Таке трапляється інколи, тільки не тієї ночі.
На місці події було виявлено віджим вікна і сліди на снігу.
Командир загиблих працівників поліції охорони наполягає. Його підлеглі приїхали на реальне спрацювання. Це не була помилкова тривога. До будинку справді хтось вдерся.
При цьому було на допомогу визвано ще один наряд поліції, тому що було дуже багато слідів натоптано вокруг. І потім, уже, коли почали розматувати це все, по слідам, потихеньку вони вже дійшли до тої недостроєної будівлі.
Те, що до будинку влізли сторонні, підтвердила і його власниця Тамара Данішевська.
Да, там пару картин было. Картины, громко сказано, картины, репродукции, даже не репродукции, картинки. Видно, что просто искали, как обычно, за картинами там сейфы, но у нас этого нет.
Батько загиблого поліцейського охорони підозрює, його син з колегами могли затримати розвідників саме через проникнення в будинок.
Они приехали на очередную княжескую кражу в селе Княжичи. Это уже была четырнадцатая кража. Так что эти все четырнадцать краж должны быть раскрыты и узнать точно, к кому относятся эти дома.
У М В С цю версію рішуче відкидають. Надто багато поліції було поряд.
Це операція, до якої були залучені десятки людей, двадцять п'ять тільки відсторонених, про яку багато знали, ну, з поліції. Тому, мені здається, сам цей факт фактично перебиває оцю конспірологічну версію про нібито злочин, який могли вчиняти самі працівники поліції.
Але у розвідників-спостерігачів не вірять і фахівці. Ігор Чудовський п'ять років викладав тактику спеціальну підготовку групам кримінального розшуку і для спецпризначенців М В С. Каже, спостереження – це завдання звичайних оперативників. У законспірованих розвідників зовсім інша робота.
Если это негласные сотрудники, они там не должны были находиться. Они могли быть в составе даже группы преступной, если они внедрены и должны были приехать с теми лицами, которые, на которых сейчас ссылаются и говорят, что якобы они причастны. Потому что это негласная работа.
Але якщо до будинку вдерлись не поліцейські, то хто? Адже потенційні грабіжники, за якими велося стеження, в ту ніч до будинку так і не наблизилися. Тому, коли сигналізація спрацювала, то недобудований будинок цілком міг стати місцем переховування після втечі для тих, кого шукала поліція охорони, а не спостережним пунктом.
Вони побачили сліди, що ведуть до цих сходів.
Саме на цьому місці на паркані немає снігу, а на сусідніх ділянках він є. Потім вони побачили сліди, а вони дійсно є, і вони ведуть до недобудованого будинку, де з офіційною версією і сиділи поліцейські розвідники. Затриманих розвідників посадили в патрульну машину поліції охорони. Поруч сіли самі охоронці. Батько загиблого поліцейського додає, що після затримання розвідників його син в машині говорив по телефону зі своєю дівчиною.
четыре ноль пять она ему звонит. Сережа, ты где? Он говорит, я сижу в машину, сейчас буду выезжать. Я, говорит, слышу, что в машине говорят, слушай, начальник, давай рассчитаемся и разойдемся. Вы нас не знаете, мы нет. Он, мой сын сказал, пошел бы ты, сиди и жди. О, а она говорит, я его спрашиваю, Сережа, что случилось? Не заморачивай, я уже выезжаю.
В ці хвилини замість слідчої оперативної групи, що зазвичай розслідує обставини проникнення в будинок, з'явився спецпідрозділ КОРД. Патрульні Д С О помітили лише фари у темряві. І водій другої машини навіть звільнив дорогу, адже це могли їхати місцеві мешканці або поліція. Натомість почалася стрілянина. З офіційною версією стріляти почали поліцейські охорони. Вони сиділи на передньому сидінні, на задньому були затримані. Стріляти із такого положення дуже незручно. По-перше, вони були у зимовому одязі, по-друге, у бронежилетах, по-третє, довелося б розвертатися, вцілити в когось дуже важко. Натомість бійцям корду було добре видно напис «Поліція» і зручно стріляти. Цю версію підтверджує фото, де видно, що вціліло переднє скло. Натомість розстріляні дверцята водія із світловідбивним логотипом «Поліція» і заднє скло. Ці кулі вбили розвідників. Водій другої машини поліції охорони дивом вцілів.
Не вспіли нічого сказати, він вискочив три секунди і почав стріляти.
Хто ви?
Я ж, я ж, я ж думав, що він, він побачить, куди ж розберемося, все щось це, зразу пальба, все.
Сначала прошла автоматная очередь, потом одиночные выстрелы шли. Вот это секунд, ну, десять, двенадцать, до пятнадцати. Потом хлопок, была э, шумовая граната взорвана, это я четко слышал. И на этом все затихло.
Ігор Чудовський викладав планування і проведення саме таких операцій. Каже, хто б не затримав розвідників, перевдягнені бандити чи справжні поліцейські, розстрілу машини не мало бути.
Даже если было ранение и смерть сотрудника, это прежде всего сказать, работает КОРД, вызвать подкрепление, предложить им э, сложить оружие, э, связаться с руководством э, непосредственно службы охраны, которая обязана была им передать это, потому что напрямую э, Г С О воз-, не, не должно было подчиняться и КОРДу.
Чому спостереження вели не звичайні оперативники з посвідченнями, а законспіровані розвідники? Чи знали бійці КОРДу, хто і за що насправді їх затримав? Чому спецпризначенці одразу відкрили вогонь на ураження, розстрілявши тих, кого мали врятувати? Відповіді на ці питання, сподіваємось, з'являться згодом. А батько загиблого поліцейського, сам колишній правоохоронець, проводить власне розслідування подій тієї ночі і вірить тільки собі.
Шикарні палаци, пачки грошей і навіть автомобілі Бентлі – це все не про голлівудських знаменитостей, а про українських митників. Пояснювати, яким чином працівники митної служби з мізерними зарплатами примудряються заробити всі ці статки, мабуть, не варто. Ми зробили чимало розслідувань про оборудки на українських митницях. А от Олександр Гуменюк особисто допитав кількох високопоставлених митників на предмет походження їхнього майна. В продовження традиційної рубрики «Голуби сизі» про те, як митниця бере добро.
Она была, есть и, наверное, не скоро изменится. Эта проблема в Украине – коррупция на таможне.
Вони завжди знайдуть шпаринку, чому саме ваш товар треба зупинити.
Фелікс Кусаєв – власник запорізької фірми, якій часто доводиться оформлювати свої вантажі на митниці. Про те, як митники вміють створювати проблеми, він знає дуже добре.
У нас э, на Волынской таможне задержали сначала пять автомобилей с грузом э, ферроникель и ферротитан, а потом еще вдобавок еще порядка трех. Э, причем остановили по поручению э, внутренней безопасности фискальной службы с Киева с целью там перепроверки грузов, но на самом деле перепроверку никакую не делали, а ровно на следующий день возбудили уголовное дело и наложили арест на груз.
В українських реаліях затримання вантажу на митниці часто це не боротьба з контрабандою, а спосіб зробити підприємців більш поступливими і красно подякувати людям у синій формі. Юлія Марушевська, яка керувала одеською митницею, знає про це чимало.
Це одна з таких традиційних забав митників, я би сказала, зупинити і доглядати вантажі. В нас була така ситуація, що до мого приходу на одеську митницю існували навіть тарифи, скільки коштувало відмінити там фізичний догляд та ось таку зупинку вантажу. Тому що коли вантаж зупиняється, значить, що його хочуть доглянути. Значить, що є причина, там є якась неточність в документах.
Волинська митниця – західний кордон України. Сюди з Європи і в Європу йде чималий потік вантажів. Середня зарплатня митника тут п'ять тисяч гривень. Але оприлюднені західноукраїнськими митниками електронні декларації показують, навіть банкіри можуть позаздрити таким статкам. Центр Волинської області – місто Ковель. Саме звідси ми вирушимо до державного кордону між Україною та Польщею задля того, аби поспілкуватися з керівництвом Волинської митниці та спробувати отримати пояснення щодо походження їхнього майна. Це заступник начальника Волинської митниці Василь Герман. У нього з родиною десять земельних ділянок, будинок та дві квартири в новобудовах. Дружина пана Германа задекларувала сто тринадцять тисяч доларів. А якась щедра третя особа надала волинському митнику джип Toyota Land Cruiser вартістю понад один мільйон гривень.
Що стосується коштів моєї дружини, дружиною була е, продана квартира. Оце кошти, які, які е, вона швидше була продана, є всі необхідні документи, що стосується продажу цієї квартири. Що стосується транспортних засобів, транспортні засоби, транспортним засобом вже володіє третя особа, в моєму володінні особисто не перебуває транспортного засобу.
А тобто ви вже не користуєтеся цією?
Це є, це третя особа. Вона перебуває, ви що читаєте уважно декларацію, в володінні, да, у володінні третьої особи.
Так, я читав, там вказано третя особа, так. Вона, ви користуєтесь цією цим автомобілем, чи, чи вона вам надала довіру?
Ну, вона у власності, вона у власності третьої особи.
Але користуєтесь ви нею?
Тобто, ну, деколи я користуюся цим транспортним засобом.
Це якийсь знайомий, так?
Ну так.
Маленька зарплатня у митників, великі проблеми у підприємців.
вісімсот двадцять дві тисячі доларів.
Фелікс Кусаєв пригадує, скільки з нього намагалися витягти грошей, щоб полегшити тяжке життя митників.
Через какое-то время я встретился здесь, в Киеве, недалеко от офиса, с молодым человеком, который пришел мне, начал рассказывать, что у нас все плохо. А чтобы <laughs> стало хорошо, чтобы мы дальше работали, надо заплатить там сто пятьдесят тысяч долларов. Ну, на что я ему, соответственно, ответил, что вы, вы извините, там, таких денег мы платить не собираемся.
Як можна заробляти шістдесят п'ять тисяч гривень на рік, а при цьому задекларувати понад два мільйони? Ще один заступник начальника Волинської митниці Леонід Негріч таку веселу арифметику пояснює традиційно для чиновників.
Якщо порахувати, то можна, то що я десять років працював. Походження можу пояснити, звичайно, я в митниці працюю сім років тільки, да? До цього я був приватним підприємцем чотири роки. Це од-, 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 одне з джерел походження коштів. Також мої батьки живуть за кордоном, допомагають нам част-, частково. Вони вже пра-, працюють і живуть за кордоном, якщо я не помиляюсь, з дев'яносто дев'ятого року. Тобто можна виходити. Ну, це основне джерело надходження коштів.
Від батьків?
Від батьків свої заощадження також.
А це будинок пана Негріча. Маєток знаходиться в Бориспільському районі Київщини. Подивіться уважно. Біля будинку припаркований люксовий позашляховик Range Rover. На подвір'ї джип є, а в декларації його немає.
Ви будинок побудували в чотирнадцятому році, якщо не помиляюсь.
Так.
Тобто на цей час ви вже працювали на митниці. Ці кошти були вашими збереженнями?
Чи...
Це були збереження і кошти з продажу квартири саме.
У нас є інформація, що ви користуєтеся Range Rover новим.
Так.
Е, можете...
Ну, не, я, я особисто не користуюсь, це машина моєї мами,
А чому ви його не вказали в цій декларації?
тому що він тільки придбаний.
Це було десь нещодавно чи?
Нещодавно, він придбаний нещодавно, в цьому році.
Ну, в цьому році до е, моменту, коли подавали декларацію, чи після?
Е, на той момент, коли я подав декларацію, ми ним не користувалися.
Але він вже був куплений.
Він був куплений в вересні, здається, в середині чи в кінці вересня, здається.
Угу. Ну, користується ним дружина.
Тимчасово.
Я зрозумів.
Не постійно, деколи бере, коли їй потрібно.
Мамин Range Rover, на якому інколи їздить дружина. Після інтерв'ю з нами Леонід Негріч сідає за кермо саме цієї машини. Чи знають родичі митника, що він катається на їхньому дорогому джипі? Юлія Марушевська пояснює, те, що вона бачила на митниці, дає змогу заробити на люксове авто дуже швидко.
Загальні схеми – це такі, як маніпуляція з ціною. Це коли там товар, який коштує, не знаю, там сто доларів, оформлюється за п'ятдесят, та? Або ну, і будь-які варіації на цю тему. Тобто це, це те, що, в принципі, всюди використовується на, на будь-якій митниці. Це такий от, цілком стандартний спосіб заробітку, тому що ти можеш домовитись про індикатив з митником, ти можеш домовитись і про те, щоб він не помітив підроблені документи, але для того, щоб не помітили, можна це питання е, узгодити, та, що, ну, це такі стандартні схеми.
Вийдіть, будь ласка, звідси. Бігом.
Это же не ваша территория.
Это моя територія. Вийдіть, будь ласка, звідси.
Так гостинно зустрічають журналістів біля будинку заступника начальника митного посту Ягодин Володимира Пінчука. Пан Володимир та його родина задекларували рекордну кількість нерухомого майна. Будинок на озері Світязь, одинадцять земельних ділянок, чотири магазини, два житлових будинки та квартира.
А я теж
Жінка, яка є дружиною Володимира Пінчука, чомусь не дуже рада увазі з боку журналістів.
Я ви маю право власності? Ні, ви не маєте права. Це моя приватна власність.
Так ми на неї не заходимо.
Та й- Я знаю, що ви хочете. Давайте, будь ласка. Ви порушите мої права власності. Ні, та перес... Добре, не лякайте мене. Не лякайте, будь ласка. Опустіть камеру.
Не мешайте.
А я мішаю. Опустіть камеру, я сказала, бо я ще її поб'ю. І тоді, о, тоді побачимо далі.
Побьете?
Давайте. Я тобі кажу, що я поламаю. Я не роблю помилку, ви не знімаєте. Що ви мене знімаєте? Опустіть камеру. Давай, давай, давай. Чого ти мене знімаєш, я прошу тебе, га?
Статки своєї родини митник пояснює дуже традиційно для українських чиновників. Дружина усьому голова.
Е, Вам би треба було б зразу тоді декларацію дружини взяти, тому що е, вона більше двадцяти років в мене підприємець. Не вчора, ні, ні.
Ну, вона в тому числі відкривала бізнес, коли ви вже були на державній службі. Тобто це Ювін, це Нефертіті пороблено.
Вона. Так, так, так. Вона відкривала, я вже не пам'ятаю, десь в дев'яносто третьому хіба році чи, чи в другому. Я два роки на митниці тоді е, працював, я в дев'яносто першому прийшов.
Тобто це гроші дружини.
Так точно.
Це виключно її, її діяльність.
Це, це був ще е, колись е, с- е, бізнес ще тестя, ще тесть покійний був, їй там передав. Так що я до того фактично там відношення.
Дякую.
Втім, чомусь дуже успішний бізнес дружини, згідно декларації чиновника, приносить грошей ще менше, ніж скромна зарплатня самого митника. Bentley Continental джі ті, бі ем ве ікс п'ять, Mercedes джі ел триста п'ятдесят. Ні, ми не перетворились на автомобільне шоу. Це список машин в автопарку Олександра Щуцького, ще одного заступника начальника Волинської митниці.
Бентли, да? А, действительно, давайте правильно говорить, я ее, это действительно моя машина. Этот автомобиль купил тогда, когда я мог себе это позволить, абсолютно спокойно. По поводу Мерседеса тут такая история а, очень простая. У меня у товарища а, был этот Мерседес. У него этот Мерседес по техническим причинам сгорел. Машина как бы ходовая, но внут-, внутри все сгорело. Да? А, он не стал его восстанавливать, он думал как бы продать, и мы с ним договорились о том, что он мне его отдает.
Митник пообіцяв навіть передати нам фотографії свого дуже зіпсованого «Мерседеса». Однак так нічого і не передав. Окрім люксового автопарку, сімейство Щуцького має не менш престижне житло, а саме квартиру ось в цьому будинку на Подолі у місті Києві. При середній для цих будинків квадратурі у сто квадратів, вартість квартири тут легко може досягати чверті мільйона доларів.
Квартира на Воздвиженке – это реально квартира моего отца, да? Это его реально собственность. Она так и указана, это действительно его собственность, он владелец. Да? Но я сейчас повторю, а, так как... А,
Ну, это новое жилье, как бы, это он не купил, да?
да, это купленное жилье, как бы, но он давно его купил, оно стояло, да?
Підприємець Фелікс Кусаєв підсумовує, корупція на митниці непереможна. Працівники митної служби журналістів як четверту владу не надто бояться. Інші гілки влади їх теж не дуже лякають.
Насколько мы там не, э, не обращались э, и в прокуратуру э, первое время, в какие службы, там ну, никто абсолютно никак не реагировал. Когда мы уже подключили народных депутатов, э, вот ровно тогда все начали бегать и суетиться. Вот тогда нам э, через какое-то время, там, ну, через какое-то время, там, за два дня отпустили груз, который простоял там порядка двух-трех месяцев. И дальше все поехало, соответственно.
Можливо, новостворені антикорупційні органи, якщо не ліквідують корупцію зовсім, то хоча б змусять митників поводитись більш скромно.
Ви дивились «Слідство.Інфо». Цікаві та резонансні розслідування вже за тиждень на цьому каналі. Мене звати Дмитро Гнап. Не перемикайтесь.